Ви сплачуєте у пенсійний фонд. Чи знаєте, скільки ви вже інвестували у свою майбутню пенсію? Уся докладна інформація про вас є на сторінці Пенсійного фонду України. Особиста справа на кожного. Увійдіть у свій кабінет за допомогою цифрового підпису. Зайдіть на вкладку «Моя зарплата». Тут багато цікавого про вас. Усі роботодавці, накопичений стаж і головне, ви побачите свою офіційну зарплату за всі роки. Ви також можете порахувати свою майбутню пенсію та обсяг внесків, що ви сплатили за життя, щоб отримати цю пенсію. Якщо ж ви хочете порахувати, скільки ви заощадили б, якби самостійно розпоряджалися пенсійними страховими внесками, скористайтеся пенсійним калькулятором на сторінці «Ціна держави». Перенесіть дані зі стовпчика «Враховано для пенсії» на вкладку альтернативного доходу «Розмір внесків» пенсійного калькулятора ціни держави. Розрахунок покаже, яким би був ваш пенсійний дохід і пенсійні накопичення, якби ви самостійно відкладали сплачений вами єдиний соціальний внесок на особистий депозит. Тепер ви знаєте не тільки вашу майбутню пенсію, а й можливий альтернативний дохід від своїх пенсійних інвестицій. Звичайний працівник за 35 років роботи на середню офіційну зарплату матиме державну пенсію близько 3600 гривень на місяць. Натомість, якби він ці кошти відкладав на депозит, то у 60 років мав би капітал 770 тисяч гривень і дохід від депозиту близько 10 тисяч гривень на місяць. Думайте!